Омолоджує, зволожує, пом'якшує та захищає від бактерій та ультрафіолету. Користь кокосової олії важко переоцінити, а способів використання цього продукту безліч. З неї роблять маски для посіченого волосся та бальзами для обвітрених губ. Нею змащують шкіру обличчя замість поживного крему і додають до ванн. Сучасні красуні кокосову олію усе частіше використовують як засіб для зняття макіяжу. Виготовляють цей продукт з м'якоті кокосового горіха. А головна цінність такої олії у вмісті вітамінів, антиоксидантів, а також насичених жирних кислот, зокрема лауронової. Ця кислота допомагає боротися із грибком, вірусами та бактеріями. Користь та універсальність кокосової олії вже оцінили відомі співачки, топ-моделі та голівудські зірки. Однією з перших цей чудодійний засіб для догляду за волоссям та тілом випробувала на собі єгипетська цариця Клеопатра. Кокосовою олією регулярно зволожує шкіру сексапільна зірка фільму «9,5 тижнів» Кім Бесінджер. Цим засобом часто змащує волосся американська фотомодель та світська левиця Кім Кардаш'ян. А у визнаної голівудської красуні Анджеліни Джолі кокосова олія не лише обов'язковий засіб косметички, а ще й один з інгредієнтів її щоденного раціону.